Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати місто Полтаву. Зробимо такий невеликий огляд. І я думаю, вам буде цікаво.
І так, друзі, це центральна частина міста Полтави. Має назву Кругла площа. Тут дуже гарно, дуже красиво. Всі ці квіточки висаджені так, що вони щось символізують. На це треба дивитися тільки згори, щоб побачити справжню красиву картинку. Але і так тут насправді дуже зараз гарно, просто погуляти, походити. Дуже красиве місце.
Що ж, друзі, зараз підемо пройдемось трошки містом. Прогуляємось, підемо.
І так, друзі, з круглої площі ми зразу йдемо через цей самий, напевно, найбільший підземний перехід в місті Полтави. Дуже великий він, насправді він іде аж на вулицю Сінну. Ми зараз вийдемо зараз на вулиці Сінній. Він дуже великий, цей підземний перехід. Напевно, він найбільший, я не знаю. Зараз пройдемось, подивимось.
Почитай, там що написано.
І так, друзі, вийшов я на вулиці Сінній, тут, як завжди, дуже гарно. Це одна з найкращих, можна сказати, вулиць міста Полтави. Може, вона і є і найкраща, тому що тут насправді дуже гарно. Тут відпочивати, посидіти це одне справжнє задоволення, тому що таких вулиць дуже мало в Полтаві, щоб можна було так посидіти, там, де немає ні автівок, ні шуму, ні галасу, а просто відпочити.
Друзі, що я замітив, це багато таких міст, багато таких домиків стоїть, де вони просто розвалюються. І так майже на кожній вулиці, ну, дуже багато таких будинків, які майже розвалюються і їх або обшивають потім просто пластиком отаким. І вони ж так і остаються. Ось обшили пластиком, це, наприклад, ось. І ось такий він був, цей будинок. Його просто обшили пластиком, і воно так і залишається старим і майже непридатним.
І так, друзі, пройшовши не так далеко, я натрапив на краєзнавчий музей полтавський, дуже такий він на вид непоганий. Хотів зайти в нього, подивитися, показати вам, що там. Але він ще зачинений, тому що вихідний день. І я пішов далі. Ну, пройшовши буквально, я не знаю, метрів 100-200, і я зразу натрапив на юридичний інститут Полтави. Дуже такий на вид мені сподобався. Він стоїть так собі, знаєте, серед степу, наче він там чи якийсь замок, так як подивитися от здаля. Дуже гарний такий на вид, мені сподобався. І так, тут я дійшов до самого більшого прапора в Полтавській області. Тобто, щоб ви розуміли, це не те, що в Полтаві, в Полтавській області. Це самий найвищий, найбільший прапор. Знаходиться він на вулиці Небесної Сотні. Ну, масштаби його, звісно, ну, видно здалеку, що він дуже великий. Його висота складає 50 метрів, а сам же ж прапор, розміри самого прапора складають 12 на 8 метрів. Тобто 12 на 8, ну ви самі розумієте, які це масштаби прапору цього. Витрачено на нього було майже 2 мільйона гривень. 2 мільйона гривень витрачено.
Так, і тут я пішов далі по вулиці Небесної Сотні, бо мені потрібно було вийти до Білої альтанки. Якось мені карта показує, що я можу вийти ось сюди через місток якийсь. Ну і зараз побачимо. Це недалеко вже залишилося.
Друзі, оце сюди треба зараз підніматися до білої альтанки. Оцими ось ступеньками по драбинки через ліс якийсь. Ну, коротше, зараз підемо туди. Так, ну ступеньок вже залишилося не так багато, я так розумію. Так, все. Вийшов я. Тут далі тепер треба шукати, де ця альтанка.
І так, не дійшовши до Білої альтанки, я зустрів музей, де якби проживав Іван Петрович Котляревський. І я вирішив подивитись, погуляти, показати вам тут дуже багато чого цікавого. Получається, що це справжній двір, де жив Іван Петрович Котляревський. Я вам зараз це покажу.
Чесно, я думав, справжній він.
Відновлена в 1969 році до 200-ліття письменника за цим малюнком Тараса Шевченка. Рідний будинок не зберігся, бо Іван Петрович був чоловік самотній, він одруженим не був, дітей не мав. Всі, хто жили після Котляревського в хаті, були люди випадкові, які з роками кожен перебудовував хату на свій смак. Від рідної хати збережені два сволоки, дві потолочні балки. Оця, що над вами, і в кабінеті. На тому сволокові, що в кабінеті, старослов'янськими буквами записана дата забудови. На жаль, сьогодні музей працює так, як і всі музеї в Україні. Велика кількість експонатів у нас на особливому збереженні, бо наша задача не тільки показати, наша задача зберегти. Будь ласка, Ольга Сергіївна.
Хорошо.
Друзі, це виходить, що це справді будинок Котляревського. Це просто, ну, його якби заново все відремонтували. І отакий дворик остався від нього. І тепер тут такий от музей. Ну, дуже гарно, прикольно. Мені подобається тут дуже гарно. Ще й колодязь є. О, сюди кидають монети. Подивіться. Скільки вже монет сюди накидали, а ну я теж кину монету. Гарбузи справжні тут. Де вони їх взяли тільки? Ще рано для гарбузів. Так, ну підемо. Це недалеко від білої альтанки. Цей музейчик знаходиться. Ну, дуже гарно.
Ну що ж, друзі, нарешті я дійшов до Білої альтанки і насправді тут вийшов від музею Котляревського і пройшовши буквально 50 метрів, і я побачив, що от я вже дійшов до Білої альтанки. Я зразу не зрозумів, що я вже так настільки близько. Воно, виходить, тут зовсім, зовсім близько до Білої альтанки, от музею Котляревського. Так що, друзі, вид тут насправді з цього міста, я думаю, найкращий вид на місто це тільки з Білої альтанки. Особливо ввечері, вночі, отут погуляти, це вид би був насправді гарний. Ну і так видно місто, так, знаєте, все внизу, так гарно, красиво. Ну не настільки, якби було це вночі. Вночі, я думаю, тут просто шикарно посидіти, відпочити, віддихнути. Ну, то так, побував я на Білій альтанці.
Друзі, на 2022 рік в Полтаві зареєстрованих жителів міста становить десь приблизно 280 тисяч. А становило на 2001 рік 310 тисяч. Тобто, виходить, що за 11 років населення Полтави зменшилося на 30 тисяч. 30 тисяч людей. Це до війни. А от зараз, якщо порахувати от іменно за період війни і, ну, на сьогоднішній день, на 25 рік, то тут, я думаю, взагалі буде друга сума, друга цифра. Друзі, проїзд в Полтаві коштує 10 гривень кольцевий. Це тобто 10 гривень, ну, це не так і багато, але в Харкові населення, де на 5 разів більше жителів, да, і там зробили безкоштовний проїзд. Чому не зробити було би теж в Полтаві, по всій Україні, чому не зробити безкоштовний проїзд хоча б там тролейбусами? Ще що я замітив, що працюють майже самі жінки на тролейбусах. Чоловіків я майже не бачив. Це одиничні випадки, як десь побачиш чоловіка на тролейбусі. Майже працюють самі жінки. Це теж ви розумієте, чому так. Ну, друзі, як не заїхати на вулицю Соборності, де Каштанова алея, тут дуже гарно, тут завжди в тіньку.